Де відбудеться чин похорону героя з Новояворівська та який важливий збір нині треба підтримати в громаді? Мої вітання із випуском для вас працює Марія Канцелярист і нині час на підсумки. Спершу новини держави. Україна вже отримала від Німеччини сім систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Крім того, до відправки готують ще одну систему, вже восьму. Про це заявив посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Співробітники Служби зовнішньої розвідки повернули в Україну рідкісний стародрук молитовну книгу «Требник» тисяча вісімсот сорок четвертого року з маргіналією митрополита Андрея Шептицького. Повернення примірника відновлює один із фрагментів втраченого духовного спадку країни.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Захисник із нашої громади Ярослав Криваньов віддав життя за рідну землю. Попрощатися з бійцем можна під час вечірнього служіння о дев'ятнадцятій в домі молитви на вулиці Шевченка, сім. Чин похорону героя відбудеться завтра, двадцять шостого липня о десятій нуль нуль у домі молитви. Поховають бійця на місцевому цвинтарі Новояворівська. Бійці двадцять четвертої бригади потребують допомоги. Тут нині на службі наші земляки, мужні новояворівчани. Бригада біля населеного пункту Часів Яр на одному із найгарячіших напрямків. І артилеристам критично потрібен екскаватор, щоб рити укриття, готувати вогневі позиції, захищати людей та техніку. Кожен донат і поширення допису важливі. Усі деталі в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. У Новояворівській лікарні імені Юрія Липи відбулася спільна молитва з нагоди Дня медичного працівника. За час богослужіння на честь професійного свята благословив присутніх отець Ігор Грет. Пожежа, що ледь не обернулася трагедією, сталася вчора, двадцять четвертого липня, ввечері в селі Черневе Яворівщини. Тут горіла стерня на площі тисяча триста метрів квадратних. Ледь не загинув двадцятидвохрічний чоловік, який надихався токсичного диму. Загалом вогонь повністю знищив авто Volkswagen Passat. До гасіння залучили шість рятувальників і дві одиниці спецтехніки. За минулу добу надзвичайники Львівщини чотири рази виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах. Вогнем знищено понад тисячу чотириста п'ятдесят метрів квадратних.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про волонтерські проєкти. Осередок для плетіння маскувальних сіток для Зе Ес У в Новояворівській другій школі продовжує свою активну роботу. Днями тут відзвітували про поточні важливі підсумки, зокрема в межах збору мешканців Новояворівська до шістдесятиліття міста. А ще діти з вулиці Шухевича, одинадцять, задонатили вісім тисяч триста гривень на волонтерські потреби. Проте завжди тут потрібні вільні руки для плетіння сіток хлопцям на фронт. Це, зокрема, і шістдесят сьома бригада, і сили безпілотних систем. Важливий внесок кожного. Приходьте в будь-який час до комендантської години. І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці двадцять сім, уночі сімнадцять. Вночі по всій території, а вдень місцями короткочасні дощі, грози, вдень подекуди град. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Погіршення видимості в дощі оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все про основні факти дня. Бажаю вам якнайкраще провести ці останні вихідні липня та продовжити своє літо яскраво та незабутньо.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.